У цьому відео доведеться виконати чимало брудної роботи. Але брудну роботу, звичайно, виконувати буду не я, а суперуніверсальний пилосос-трансформер Dreame H п'ятнадцять mix. Компанія позиціонує цей пристрій як сім у одному, а мені особисто найнесподіванішою функцією цього, безперечно, цікавого пристрою здалася можливість видаляти плями з килимів
за допомогою ось цієї загадкової станції зі шлангом з комплекту. Не пропустіть або скористайтеся тайм-кодами до відео, бо це реально цікаво.
Для простоти розповіді та демонстрації всіх функцій, а їх дійсно немало, я це знайомство вирішив розділити на умовні три частини. Це основне універсальне прибирання підлоги за один прохід з миттям та пилососом, це сухе прибирання підлоги, м'яких меблів, килимків і не тільки. І третій розділ – це видалення плям та забруднень з м'яких меблів та килимів. Але все, що стосується цього пилососа, не було б таким цікавим, якби в нього не було маленького дуже прикольного секрету. Якщо провести певну аналогію, наприклад, з кіно, то, можливо, ви пам'ятаєте такий фільм «Люди в чорному», де великим іншопланетянином керував маленький мініатюрний іншопланетянин всередині нього. Дещо схожим чином все влаштовано і у Dreame H п'ятнадцять mix, адже тут є три різних модуля, три різних тіла, але керує ними та живить їх дві невеликих деталі. Це ось такий умовний мозок та акумулятор. Це такий мотор або серце, ще його можна назвати. І щоб користуватись одним з трьох перевтілень пилососа, варто лише розмістити умовне серце та мозок в інше тіло, і користувач отримує новий набір можливостей. Ну що, вам вже цікаво? Ну тоді почнемо після стандартного вступу. Щоб дізнатися про точну актуальну вартість пилососа, переходьте за посиланнями у описі до цього відео. Там також під цим відео у описі шукайте чарівний промокод, який, напевно, подарує вам приємне зниження ціни при купівлі цього пилососа та інших пилососів від компанії Dreame. Буду також безмежно вам вдячний за ваш лайк та підписку на наш канал, бо цей канал вам точно сподобається, тут постійно виходять відео про новинки електроніки.
Пакунок пилососа – це гігантська штука, з якої ви дістанете станцію для видалення плям, багацько різних насадок та аксесуарів, а ось і сам пилосос. Також засіб для миття, станцію для підзарядки, самомиття та сушіння.
Пилосос в нас не просто пилососить та миє підлогу одночасно, а він ще й розумний та може керуватися через додаток на смартфоні.
Тому, утримуючи кнопку на корпусі, необхідно підключити його до додатку Dreame Home на смартфоні.
В додатку багато інформації по роботі пилососа. Там всі налаштування буквально кожної функції пилососа, наприклад, режими прибирання, або режими миття ролика, або сушіння після миття. Да хоч змінити мову можна, ось такий список мов маємо наразі на вибір. Бо наш пилосос може коментувати усі свої дії або повідомляти про, наприклад, те, що треба змінити ємність для брудної води або додати чистої. Під час миття він це робить або голосом,
Updating the system. Detergent auto-dosing function off.
або показує символ на дисплеї.
Подивіться, символ того, що заповнено бак використаної води. Дисплей пилососа також показує статус заряду, помилки, наприклад, якщо щітку заблоковано, та не тільки. Ну і ще, звичайно, тут на дисплеї видно режим.
Це розумний режим, потужність автоматично коригується залежно від кількості бруду. Це турборежим, тобто умовна педаль газу натиснена на повну, всмоктує пилосос більш потужно. Є також і режим всмоктування рідини, наприклад, я розлив для демонстрації соєвий соус, і пилосос може його прибрати дуже навіть легко за кілька рухів. А ось такий режим із сердечком – це річ універсальна, його через додаток на смартфоні можна налаштувати під свої потреби як завгодно. Він може бути просто тихим режимом, тобто зі зменшеною потужністю всмоктування та зменшеним шумом відповідно. А може бути і персоналізованим, де я обираю силу всмоктування, ступінь зволоження щітки під час прибирання.
Коротше, мені здається, завжди добре, коли можна щось налаштувати, налаштувати своє прибирання. Особливо це корисно буде для тих, у кого вдома кілька різновидів покриттів підлоги. Десь плитка, десь ламінат, десь більш складні забруднення, десь лише просто пил. Тому свій режим для легких або складних випадків прибирання дуже непогано взагалі-то мати.
Щоб стартувати наш прибиральний тест з пилососом, потрібно ще дві дії зробити. І перше – це додати воду. Ось ця частинка знімається, це взагалі-то не просто кришка, а ємність для чистої води. А також у dreame H п'ятнадцять mix є відділ для миючого засобу. І він, як такий собі равлик, все своє носить з собою, так і тут. Свій миючий засіб він тримає прямо на щітці ось у цій ємності невеличкій. Додаємо засіб і повертаємо ємність назад.
Але це ж не просто будь-який пилосос для миття, а певною мірою розумний сучасний пилосос.
Тому або через додаток, або на самому пилососі можна активувати автоматичне дозування миючого засобу.
То ось тут з'являється відповідний значок. Ось цей е, синенький такий блиск, ніби зображений.
І в додатку, як бачите, ще є можливість обрати один з чотирьох режимів витрати миючого засобу.
Розумний або за ступенем, більше-менше.
Але знову ж, у нас не абиякий пилосос для миття, а навіть частково роботизований пилосос. Виробник називає один з його органів роборука. Спокійно, справжньої руки в нього немає, звичайно, армреслінгом з ним точно не позаймаєшся.
Зате в нього є ось такий роботизований скрибок, що підіймається та опускається автоматично, коли ви рухаєте роботом вперед та назад. А ось таку функцію я вже зустрічав у іншого пилососа Dreame, і вона мені сподобалася. Вона лишає підлогу прям дуже чистою, іноді взагалі буквально за один рух. Але раптом доведеться прибрати щось дуже брудне або липке, то не повірите, цей скрибок можна вимкнути. У додатку можна обрати, у яких режимах він буде активний, а у яких він вам здається недоречним. Знову ж, гнучкість налаштувань та вибір – це завжди, як на мене, дуже добре. А ось бруд, який зібрав пилосос, потрапляє у контейнер під час прибирання. Там є решітка, що затримує великі рештки. Тому після прибирання лишається тільки вилити брудну воду, крупні рештки викинути до сміття і помити ємність від залишків бруду. Також може забруднитись фільтр пилососа, його можна навіть промити водою. І головне, перед використанням наступним його добряче висушити протягом цілої доби. Таких фільтрів, так само як і роликів для миття підлоги, у комплекті з пилососом по два.
Тому прибирати насправді можна досить довго, без перерв примусових на миття та сушіння фільтрів та роликів, просто їх змінивши на запасний, який йде вже в комплекті з цим пилососом. А про автономність реально його буду говорити наприкінці відео, тому не пропустіть, додивіться до цього моменту або скористайтесь тайм-кодами.
Приємна або зручна особливість пилососа – це те, що він сам себе миє вже після прибирання. Ставимо його на базу та натискаємо кнопку самоочищення один раз, це стандартне миття.
Ось вона, кнопка самоочищення.
Або два рази, це вже більш глибоке очищення.
А ось це в нас символ саме процесу очищення. Ось так відображається процес очищення у відсотках. Вже більше половини проминуло. Закінчилося самоочищення, про що навіть на годинник ось прислав е, пилосос мені повідомлення.
Але щоб користувач якнайменше надавав уваги догляду за пилососом, він не тільки сам себе миє гарячою водою, водою у сто градусів Цельсія, а ще й сушить ролик після, як солідний фен гарячим повітрям, температура якого дев'яносто градусів.
Щітка висушується прямо на своєму місці і сушиться вона у двох режимах. Це може бути супершвидке сушіння або звичайне сушіння. Трішечки довше це затягнеться у часі. Буквально півгодини і вона буде вже абсолютно суха. З меншим розходом енергії, з меншим рівнем шуму. Я зараз десь постараюсь показати вам ось тут на екрані скріншоти з додатку, як виглядає налаштування саме сушіння щітки. Користувачу залишається зробити Е, найпростіше це зняти бак з брудною водою та вилити його геть.
Ну і давайте затестуємо, як пилосос відмиває складні різноманітні забруднення. Ось купа різних продуктів, соусів та навіть згущеного вареного молока. Воно, до речі, відмивалося найгірше, але навіть воно не встояло та здалося за кілька рухів.
Важлива частина прибирання для власників домашніх тварин – це збір шерсті та ворсу з підлоги. Тому заплутування ворсу та волосся на щітці вкрай важлива частина також стосунків з пилососом. Отож, тест до вашої уваги. Я приготував ось ці зубні ниточки. Зараз кидаю їх на підлогу. Побачимо, коли ми пройдемося по ним пилососом, чи заплутаються вони на ролику цієї щітки. Просто знімемо вал щітки нашої. Подивимося, чи там щось залишилося. На самому валові щітки, як бачите, нічого немає. Ну, давайте зазирнемо далі. Оп, дивимося. Ну, як бачите, ниточок ми тут не маємо. Ще один дуже важливий режим саме ось такого пилососа. Це те, що він може фактично повністю лягати на підлогу. Це дуже зручно, коли ти хочеш зазирнути під ліжко, під якісь меблі інші. І це він може робити. Чому це важливо? Ну, тому що це повноцінне миття, але вже у вас десь під ліжком, де досить важко дістатися без якихось додаткових засобів. А тут це робити вміє ось такий розумний пилосос, причому всі його функції та всі його режими роботи працюють і лежачи також. Головне слідкувати за рівнем брудної води. Там є спеціальна відмітка для режиму лежачи. Запускаємо. Можемо його повністю покласти ось таким чином. І він продовжує функціонувати для миття. Він абсолютно все так само миє, але лежачи.
Щоб спробувати наступну версію dreame H п'ятнадцять mix, знімаємо електронну голову та акумулятор та приєднуємо їх до ось такої основи. Тут можна додати трубку та турбощітку, і пилосос готовий стартувати сухе прибирання. Щітка має вал, гарно працює на різних поверхнях, її можна розібрати для догляду, але найкраще тут ось таке підсвічування. І я, коли побачив, як яскраво воно підсвічує навіть дрібні часточки пилу, я просто не зміг зупинитися. В мені прокинувся якийсь прямо азарт, не міг зупинитися, поки не поприбирав все навколо в кімнаті. Насправді, ця щітка з підсвічуванням дуже круто показує сміття, яке майже не видно на ось такій от по кольору підлозі.
Але замість основної можна встановити ще й міні-турбонасадку. Вона чудово підійде для меблів м'яких або для салону авто.
І ось з нею я дуже добре відчув всю потужність всмоктування. Вона тут максимально на рівні двадцяти трьох тисяч паскалів. Це дуже високий показник для акумуляторних пилососів. Щітка постійно намагалася відірвати килимок від столу, дуже добре, що я його зафіксував скотчем. Щітка із крупним сміттям гарно впоралась. Звичайно, часу довелося витратити на дрібне сміття помітно більше і довелося застосувати тут турборежим, бо у такому варіанті використання наш пилосос має два режими – стандартний та турбо.
Powering off. Turbo mode.
Ну і тут також є і ось така щілинна насадка, її зручно застосовувати на меблях і можна комбінувати з трубкою. Вона висовна та має гнучку висовну частину, залізти може майже куди завгодно. Пил викидати з контейнера зовсім не складно, це звичайна система типу циклон. Знімаємо, витрушуємо пил, ставимо назад. Ще й до основної станції миття та сушіння приєднується спеціальна підставка-тримач, тому усі деталі можна досить зручно та компактно зберігати у єдиному місці.
І ледь не забув розповісти про те, що час від часу у нашого пилососа треба діставати та прочищати або хоча б витрушувати ще один фільтр. Ось тут його встановлено всередині. І він, як бачите, дуже легко виймається, знімається. До речі, система фільтрації у компанії Dreame вважається однією з найкращих. Тому, прибираючи, ви маєте знати, що повітря, яке проходить крізь ваш пилосос, на виході з нього ось тут, воно вже фактично дуже-дуже чисте на дев'яносто дев'ять і навіть трішки більше відсотків.
До речі, стан зносу фільтрів та інших компонентів можна відстежувати у додатку пилососа також, а не тільки візуально. Знову починаємо знайомство зі встановленням мозку та серця нашого пилососа до нового тіла. Але тут доведеться також додати чистої води та взяти іншу пляшечку миючого засобу з комплекту, що допомагає позбутися плям на килимах, бо саме це і є основна задача саме цього варіанта пилососа.
Фактично єдине призначення ось цієї штуки, за даними виробника, це можливість позбуватися плям.
У даної станції відмивання плям все дуже просто працює, є чиста вода, Додаємо миючий засіб у пропорції тридцять до одного відповідно співвідношення вода-мийний засіб. І є два режими роботи – стандартний та турбо. Вода з засобом подається та всмоктується разом через шланг на щітку. Станція виходить взагалі-то, що вона мобільна та її можна досить легко перенести. Ось висувна ручка. А раз можна перенести, то можна боротися з плямами не тільки вдома, а й, мабуть, в автомобілі, що дуже прикольно, як на мене.
Я вирішив досить жорстко все це протестувати і ну прям дуже сильно вимазав свій килимок сметаною, настільки сильно, що, чесно скажу, я трохи злякався та взагалі навіть трішки не вірив, чи зможу я його відмити.
І насправді довелося докласти чимало зусиль. Як бачите, вода подається автоматично, розпилюється на килимок натисканням важеля знизу. Ось тут на ручці. Засіб трохи нібито тимчасово піниться під рухами щітки, але буквально менш ніж за десять хвилин переді мною лежав вже килимок, тільки без плям від сметани у дуже гарному стані. Жодних слідів, залишається тільки дати йому спокійно висихати.
Хух, чесно, хвилювався за килимок, але з ним все добре, а головне, миття реально працює. Перевірено.
Для догляду за щіткою одягається ось такий прозорий пластиковий захист. І водою та засобом для миття щітка промиває сама себе. І ще дуже цікаво мені, що після ось такого відчутно довгого миття килимка брудної води в контейнері було ну прям не зовсім багато. Це прикольно, я розумію, що частина води залишилася у вигляді вологи в килимі, але й розхід води був загалом досить невеликий.
Коротше, про всі основні особливості Dreame H п'ятнадцять Mix, у тому числі й по різному типу використань, я вам розповів. Цей пилосос по передзамовленню коштував на момент зйомки цього відео двадцять дев'ять тисяч гривень. Тож я взагалі не дивуюсь, що мені за тиждень використання не вдалося знайти помітних недоліків. І це мене дуже тішить. А якщо увімкнути скепсис на максимальний рівень, то, можливо, я би бажав, щоби в нього, у цього пилососа, було ще й підсвічування під час вологого прибирання. Можливо, єдине ось цього мені начебто трішечки не вистачало.
Важливе спостереження щодо автономності. Виробник каже, що максимальний час прибирання у режимі миття підлоги у тихому режимі роботи зі зниженою потужністю – це шістдесят п'ять хвилин. У розумному режимі це сорок п'ять хвилин.
А от турборежим офіційних даних виробник не надає, але мені жодного разу насправді не вдавалося виконати таке прибирання, щоб прямо розрядити пилосос повністю, навіть в турборежим. Тільки єдине, що, звичайно, у мене невелике помешкання, це двокімнатна квартира. Ну а якщо ваша оселя більша, то це, звичайно, вже інша історія. Але так чи інакше, на годину прибирання в режимі підтримання чистоти цілком можна розраховувати з цим пилососом. Та також навіть і більш ніж на півгодини, або навіть на сорок п'ять хвилин у режимі більш такого ретельного прибирання. Я маю на увазі смарт-режим. Ну а стосовно режиму миття, я навіть разом з видаленням плям з килимка та потім миттям самої щітки не витратив навіть п'ятнадцять відсотків заряду акумулятора. Ну а якщо йде мова про використання пилососа для сухого прибирання без моторизованих насадок, то там взагалі про автономність хвилюватися точно не потрібно. Отже, як на мене, це супер універсальна штука, що реально претендує на роль трьох пристроїв як мінімум. Ну а по кількості насадок, якщо рахувати, то це сім різних умовно інструментів для прибирання. А ваші думки про dreame H п'ятнадцять mix не забувайте залишати у коментарях. Не забувайте також переходити за посиланням для того, щоб дізнатись про актуальну вартість та наявність цієї моделі. Копіюйте в описі під цим відео промокод на знижку при купівлі пилососів Dreame за посиланнями також у описі. Поділіться вашими вподобайками цьому відео. Ну і звичайно, обов'язково підпишіться на наш канал, бо тут безліч корисних відео. Будь ласка, перегляньте їх також, якщо вас щось зацікавить із ось цих от відео, які ви бачите на екрані.